Ну, перш за все, в тому, що нам Бог дав таку гарну територію, землю, і ми живемо тут, і є унікальними тим, що ми відрізняємося, тому що у нас найбільше чорноземів, у нас є море, у нас є ліс, у нас є гарне Дніпро, у нас є Карпати. І українець саме на цій землі відчуває себе іншим. Ця енергетика дає можливість реалізовувати себе на цій землі, показувати, що ти можеш зробити, як ти можеш зробити. Наші традиції в багатьох випадках відрізняються від інших націй, і тому ми є унікальними.